Дорогі родини, батьки, перед вами два мальописи, створених талановитою українською мисткинею Алевтиною Кахідзе. Вони були створені як запрошення до розмови про важливе. В першу чергу я б хотіла сказати, що це не підручники, це не завдання на оцінку. Я пропоную вам подивитися на ці стильні, витончені, дуже іронічні і розумні е, мальописи як на, в першу чергу, як на розмальовки. Це радше друзі і посередники, які допомагають доторкнутися важливих тем через гру, уяву, творчість, колір або розмову. Тут е, мальописи виступають посередниками, а ви виступаєте фасилітаторами сенсів для своїх дітей. Справжня цінність цього процесу у тому, що ви поруч. Ви перебуваєте у процесі співтворення, як з авторкою мальописів Алевтиною Кахідзе, так і зі своєю дитиною. Ви розмірковуєте, створюєте, придумуєте або навіть просто мовчите разом. І це пропонує дитині безпечний простір, де вона може проявити себе, бути почутою і знати, що вона важлива. Пам'ятайте, що не малюнки, ілюстрації чи важливі запитання впливають на вашу дитину. Найбільше на неї впливає саме ваша присутність і включеність в цей процес. Інколи буває, що не завжди дитина хоче долучатися до активності, яку ви їй пропонуєте. Побачивши ваше захоплення, дитина обов'язково захоче доєднатися до цього простору і стати частиною цього цікавого процесу пізнання. Почніть із себе. Візьміть олівець, наповніть сторінки цього мальопису кольорами, доєднайтеся до заклику Алевтини Кахідзе розпочати цю розмову про важливе. Ви маєте унікальну можливість продемонструвати дітям, що малювання, воно для будь-якого віку. На цьому наполягає і авторка цих мальописів, художниця Alevtina Kakhidze. Вона стверджує, що цей процес надзвичайно важливий і цікавий для людини будь-якого віку, статі чи статусу. Адже пошук і зміна самої ідентичності відбувається все наше життя.
І особливо важливо розуміти це і приймати це в часи глобальних змін, в яких ми всі зараз перебуваємо. Я запрошую вас зробити ці мальописи і час, проведений разом з вашою дитиною, простором щирості, довіри і відкриттів. Я хочу, щоб ви самі отримали задоволення від цього процесу, щоб ви дізналися не тільки щось нове про свою дитину і допомогли їй самій пройти цей шлях, а щоб ви дійсно отримали задоволення і дізналися щось нове про себе, щоб ви додали трішки творчості в своє життя, щоб ви помріяли. Ми сподіваємось, що ці матеріали допоможуть вам відчути себе впевненіше, відчути себе в гармонії з оточуючим світом, дізнатися щось нове і, можливо, відчути трішки більший зв'язок зі своєю дитиною. Також я хочу нагадати, що на нашому сайті в розділі для вчителів доступні більш розписані і більш структуровані методичні матеріали, якими ті батьки, що хочуть зануритися більш детально в процес, також можуть скористатися. Я бажаю всім наснаги, натхнення і, головне, отримати від цього процесу величезне задоволення.